Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні я вже покажу вам, як працює мій гібридний інвертор анерн 6200, як я його підключив, там обв'язка, все таке, все роздивився, як він підмішує. Ну, що я вже таке побачив, те й покажу. Але на початку для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, дуже простий, вода, вода, дуже простий і найефективніший з усіх видів теплових насосів. Простий, дешевий і одночасно найефективніший. <laughs> І зробити його без проблем. Уже багато хто з людей зробив їх з моїми консультаціями, моїми відосами, чи просто по моїх відосах. І дуже задоволені, ще ні одного немає незадоволені, ні одного. Ще є в мене сонячна електростанція, хотів сказати без інвертора АКБ. <laughs> Вже з інвертором, да? Але ще без АКБ. О, працює мій інвертор. От, подивимося, як він сьогодні робить. Теж плейлист цілий про це все є. Наверно, треба буде ще і плейлист уже назву поміняти, вже сонячна електростанція з інвертором. <laughs> От, ще є в мене сонячний колектор повітряний, аж на 6 метрів квадратних. Теж дуже, коли є сонце, дуже допомагає обігрівати приміщення. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене ДЦ циркуляційний насосик на 12 вольт, який ми паралельно врізаємо, плейлист про нього є, про все є плейлисти, заходьте в опис під відео і дивіться. От він нам може дуже допомогти в блекаут, цей ДЦ циркуляційний насосик, звичайний акумулятор, і все працює супер. Там навіть ніякого інвертора не потрібно. Якщо хочете по економному дуже так, то можна насос і акумулятор звичайний, який-небудь, 12, навіть від павербанку працює <laughs> вольтово цей насосик. От, що в мене ще там? А, ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І там же ж буде посилання на відеоогляд про мої сухофрукти. Не забуваємо, що я продаю високоякісний сухофрукт, екологічно чистий. Буде посилання на відео, там огляд цих сухофруктів і всі ціни, все-все-все-все. Є там в першому закріпленому коментарі. Так що дзвоніть, пишіть на WhatsApp, все домовився. І так, переходимо до інвертора. Отак от я його почепив. Зараз, як ви чуєте, працюють вентилятори. Чуєте, да? Ну, не сильно вони шумить, не сильно. Я б не сказав, що він сильно шумить. До речі, він оцей шум, як на мій погляд, ну, ще я так не дуже спостерігав, але від потужності і не залежить. Він то так собі шумить потроху. Чуєте, да? <clears throat> А так, щоб дуже сильно він наче й не шумить. Може просто, що в мене тут в гаражі холодно, я його в гаражі почепив, він мені в хаті не потрібний. Якраз ось у мене лічильник домовий, от, і інвертор, все поруч, так би мовити, все зручно. О, так що не дуже він і шумить. Шумить він, до речі, завжди, поки він бачить сонце. Ось зараз він бачить, бачите, сонце, ось сонечко у нас, 192 вольти. От, і поки воно буде, він їх бачить, поки він їх бачить, вентилятори будуть працювати. Незалежно, чи там 100 Вт, чи 500, чи 1000, чи 3000 заливається, вентилятори все одно працюють. Зараз подивимося, яка потужність іде з панелей. Ага, ось о, кіловат години. Бачимо, да? 125 Вт. Ну, ні про що. <laughs> Працює тепловий насос. Зараз споживання, ну, це якісь герци, споживання будинку 800 40 Вт, ну це з тепловим насосом. Це з тепловим насосом. І компенсація від сонця, як бачите, 124 Вт. Ну, малувата, звісно, компенсація. Ну, що є? На дворі взагалі темно, 2 години дня зараз, вже і воно так і починає темніти, але ну, взагалі темно. Яка альтернатива? Зараз панелі практично, оце таке практично кожен день. Хоча вчора трошки було видніше, то я бачив і більше, бачив повну компенсацію. Тобто у мене ось по лічильнику тут, я дивився, він показував 100 Вт, хоча працювала електроплитка і тепловий насос. Так, зараз ми подивимося, скільки зараз лічильник показує. Ну, бачите, да, 122. А, це вже перемкнулося. Це напруга. Надо це писк це якось убрати, не знаю як. Так, 123 Вт, 836. Ну, воно трохи скаче, 830 хай Вт. 840 бере зараз будинок, це разом з тепловим насосом. І зараз ми подивимося, скільки ж показує цей лічильник. Насправді, скільки бере з мережі. О, ось, о, бачите, да? Кіловати 0,85. 0,850. Ну, 800, 850, 860 Вт. Видно, да? Тобто і тут 860. <laughs> Цікаво, куди йдуть оці 123 Вт. Це, мабуть, оте підмішування чи, ну, саме життя інвертора плюс підмішування, ці 123 Вт, коротше, вони йдуть в нікуди. <laughs> О, коли пропадає сонце, він уже не бачить сонце, вентилятори взагалі вимикаються, і тут такий байпас показує просто оця верхня червона лінія, що він просто транслює. Тобто, я так поняв, він, ну, там взагалі, мабуть, нічого не споживає, але це ми ще ввечері. Дочекаюся, поки там ці панелі він зовсім не буде бачити, отпадуть вони отут, оце <clears throat> сонечко, да? Жовта лінія відпаде, і подивимося тоді, яке буде споживання, це ще під вечір. О, а зараз отак, о, це вже 2,43, це вже щось маманя, мабуть, включила, або електрочайник, або електроплитку. О, ну а з панелек все одно йде так, як і йшло. Ну, не може воно більше йти. 125 Вт і 2 2400 споживає. Так, а ну зараз глянемо, скільки лічильник покаже у нас. Споживання. О, ну так само, да. 2400. Тобто цих 100 Вт із сонця, 120 Вт, вони взагалі практично, можна сказати, <laughs> ні на що не впливають. Бачите, о, ці 120 Вт, вони уходять, це, мабуть, на підміс отой, коли він бере постійно з мережі, плюс його життя, якесь там внутрішнів, то ці 125 Вт сонця вони зараз практично нічого і не компенсують, як ми побачили. Так, обв'язка інвертора тепер. Оце в мене о, такий щиток. О, ну, тут ви зараз що куди йде, не зрозумієте, але я зроблю окреме відео. Ой, Так, окреме відео зроблю про обв'язку мого інвертора. О, дуже проста, народна, без всяких тих трьохпозиційних. До речі, оці контактики мені сподобались, це з AliExpress. Входить там один провід, бачите, на шестигранничках, а виходить тут аж 6 можна під'єднати, такий якби колодка, роз'єднувач багатожильний можна під'єднати. Тут багато, мені вони сподобались. О, на Алішки я їх замовляв, вони недорогі там. На фазу і на нуль в мене окремо такі колодочки. І ще я окремо, я вже сказав, да, відео зроблю про схему підключення, щоб ви зрозуміли, як я тут все під'єднав. Отут, як ви бачите, <laughs> наче на зуба якогось не хватає, да, в роті. Дивимось, таке пусте місце посередині. А що ж це таке за пусте місце, вам, мабуть, цікаве? Тут мав стояти оця реле напруги, оця каліка з Китаю, яка прийшла не працююча. Я взагалі в шоці. Як таке могло відбутися? У мене оця вся ерундовіна прийшла раніше за інвертор, і я його чогось не додумався перевірити. Так, а що воно наче не дуже цей. Не додумався відразу перевірити, працююче воно чи ні, а потім пройшло 15 днів після отримання товара, ну, після яких я можу там ще спір відкрити. От, вони закінчилися, я став чіпляти оцю всю ерундовіну, а оказалося, що ця не працює, це реле напруги. Я в шоці, як таке може бути, щоб оце реле не працювало? Тут що тут може не працювати? От, чи вони їх не перевіряють, може перевіряють так, ото тицнули просто оцими двома контактами, там якась вилка в них є, там провірочна, тицнули, воно наче показує. А воно показує, дійсно, воно показує напругу тут, показує там, все наче працює, менюшка переключається, але включення не працює, тобто реле не клацає, якось викила ця кнопка права крайня, вона не спрацьовує, тобто реле не клацає, воно завжди вимкнуте, те реле. Тобто на вході у нас є фаза і 0, а на виході оце знизу вихід фази немає. Тут помічено, де фаза є, де нема, де вхід фаза, де 0, все тут помічено, бачите. Ось in вхід, N і L. Тобто справа це фазу піде. Отака ерундовіна, так що це у нас бренд Yearu. О, я вже замовив Томзен, треба було відразу замовляти Томзена, це я дарма, що відразу повівся на... Ой, що воно не фокусується. Повівся на акцію, там, коротше, купуй декілька, три товара в кучі, і воно тобі буде скидка, і воно мені оце таке прислали. Чи вони спеціально цей брачок раз дешево, то <laughs> на тобі брачок, да? Хотів дешеве отримати. Коротше, воно не працює. Я не знаю, може ще можна поремонтувати, от, щоб воно те реле склацало. Ну, напругу показує, все показує, менюшко, заходиш там, переклацуєш, а само реле не спрацює. От така от ерундовина получилась. Тому у мене зараз отут отаке пусте місце. З'єднав поки що. Це домовий автомат з лічильника, домовий автомат, ось воно, бачите, заходить сюди, відразу на <clears throat> реле напруги, а його тут немає, як ви бачите. Ну, Дочекаюся вже Томзен, він вже десь 2 тижні має прийти, але схему підключення я ось зроблю. Наступне буквально відео. Просто дуже все просто, все доступно для всіх. Така народна схема, тут мої особливості є такі, деякі. От, ну так от воно працює. Давайте тоді ще дождемося, коли вже скінчиться сонце. І тоді я покажу, як він працює взагалі без сонця. Так, подивимося, що тут у нас зараз із сонця у нас іде. Ну, ті ж самі 126 Вт бачимо, да? Це герци. Напруга в мережі 219 і хата споживає 2,44. Ще чайник, мабуть, не виключився. А може, це електроплитка, не знаю. Ні, мабуть, чайник. Так, ну добренько, вентилятори, як бачите, потужність збільшилася, вентилятори, ну вони холодним дмуть, вони взагалі тут холодним знизу дмуть. Я взагалі не знаю, що вони працюють, їх можна було б вимкнути, мабуть. От. Але ну, швидкість вентиляторів не збільшилась збільшенням потужності. Вони так собі потроху щось дме там, так не сильно, якби єлі-єлі, але ну, щось дме. Так, знизу підключення, це в мене сонячні панелі помічені. У мене, до речі, всі ці провода мідні. О, ми, може, вже зрозуміли. Ой, мідні, алюмінієві, бо нема в мене міді. О, так от воно в мене тут зроблено. Все по-дешевому, <laughs> по-народному. Ну а що, алюміній не буде працювати? Буде працювати і алюміній, нікуди воно не дінеться. Від панельок ось теж приходить два алюмінієвих провода. Я помітив красний, чорний, плюс-мінус, щоб було зрозуміло. Заземлення воно прикрутив. Заземлення це в мене просто тут в гаражі прямо, ну, в мене ще такої твердої підлоги, я б сказав, немає, то забити арматурину тут 1,5 метра не було важко. От, під'єднав, ну, в мене тут мідний оцей йде прикручений, а тут далі алюмінієвий, бачите. <laughs> По-народному, <laughs> подешевше, ну нема в мене стільки міді. От, тобто складав оце все, скручував з того, що було. Так, ось зліва вхід АЦ, вихід АЦ і Wi-Fi я ще підключив, але я його ще не налаштував, це Wi-Fi. О, щось воно таке щось не дуже зрозуміло мені, як там цей приложення. Пишіть, хто його підключав, цей Wi-Fi, може посилання там, може хто має, скиньте на оцю програмку, бо щось воно в мене там не щитується, такої наче немає взагалі приложення, такого додатка на Google Play, як воно, то я не знайшов його, коротше. Так, ну от таке, давайте ще почекаємо. Там через декілька годин, поки воно виключиться сонце, і подивимося, як він працює взагалі без сонця. Так, ну от. Дочекався я, коли вже сонце зайшло. Ну як сонце зайшло? Воно <laughs> і не виходило сьогодні. О, але просто вже, ну, на дворі темінь, зовсім стемніло, і ми бачимо від сонця зараз 0. 0 вольт. Ну, взагалі 0, все 0. Бачите, якихось 11 градусів показує. Це я не знаю, що це таке 2,4 вольти. Що це таке за 2,4 вольти? Мережа 228, якихось 7 градусів.
Споживання будинку 245 Вт, тепловий насос вже не працює, вже вимкнувся. Це частота, кіловати типу від сонця, якого немає, бачите. Ну, відпало зовсім, сонце не світиться. О, вона просто мережа транслюється на цей. Ага, це 296 вольт ампер, а ватт 240 зараз. Ну, може, там холодильник працює, не знаю, щось. Щось працює. Вентилятори, як чуєте, зовсім не шумлять. Взагалі нуль, вони виключилися, стоять. Ну, я так поняв, що це просто байпас проходить через інвертор і все. Чи споживає він в такому режимі щось? Оце БП, це завжди воно тут мигає, це типу помилка немає. Ну, не помилка, просто немає акумулятора. Воно повідомляє, цей інвертор може спокійненько собі працювати без акумуляторів. От, але таке от повідомлення є. Тут ось якась ще маленька позначка світиться, але я не бачу, що це таке, воно таке дрібне щось. А це щось, що воно там таке, не бачу. До речі, тільки трохи не забув. Тільки що замовив я ще 4 комірки на Encon 105 елементів EVE. О, так що, якщо хтось чекає, слідкує там, бо я слідкував, там дивився, дивився, і ось тільки що зайшов, появилися знову 105 народні елементи, оці комірочки. Так що кому треба, хто хотів докупити чи купити всю збірку там 24-48 вольт, будь ласка, вони там зараз є. О, може, комусь це допоможе, <laughs> ця інформація. І так, що ми хотіли зробити? Перевірити, скільки він споживає цей інвертор на холостий хід. Тобто от зараз, бачите, сонця немає, вентилятори мовчать, все виключено. І зараз ми виключимо після нього вихід на хату, ну, тобто після інвертора. О, бачите, у мене світло в гаражі потухло. А тут все світиться. Ну, звісно, ми ж інвертор не знеструмили, ми тільки після, ось о, хата 0, 0 Вт. Ну, це в мене лампочка ось світиться, це ось о, лампочка, щоб ви не думали, там, це акумуляторна лампочка. О, так, і дивимося. Холостий хід інвертора. Що ж він споживає, цей ящик? От коли отак от зробить. Так, зараз ми попереключаємо. Де вона там у нас? Щоб було видно. Якби я так поставив, щось воно блищить. Ну, так от вже. Ні, взагалі не видно, а так видніше буде. Так, що тут у нас показує він? 16 Вт. Ага, тобто ящик, інвертор без акумулятора. Я думаю, видно, да? Ну, як вам ще показати? Здається, видно. Оце пятно блищить, а ну може лампу не так. О!
Ну, по-моєму, видно. О, от так. От так, видно, да? 0, 0, 0 крапка, бачите, да? 0,16 Вт. Тобто, получається так, що цей інвертор, оце в такому режимі, без акумулятора, от, споживає 16 Вт. Тобто, казали там 50 Вт, 60 Вт. Ну, може, він з акумулятором буде і споживати 50-60 Вт, дійсно, я не знаю, бо в мене акумулятора, як ви бачили, немає. Але от в такому режимі без акумулятора, тобто, ну, оце, що тут воно світиться, ну, воно тут взагалі-то <laughs> не може 16 Вт споживати. Але щось там у нього, мабуть, якісь процеси відбуваються, якщо цей лічильник показує все ж таки 16 Вт. Ну, давайте ще раз подивимося, може, хтось не вірить з мережі. Да, 16 Вт. Ну, 16 Вт вночі споживання, я згіден миритися з цим. Це не 50, не 60, 16 це нормально. Так, включаємо після, ну, хатні навантаження. Ось, бачимо, да? Засвітилося світло. І у нас знову споживання будинку 240-250. А ну, до речі, зараз порівняємо при вимкненому, стільки буде на 16 Вт більше чи на більше. Так, 240, 245, 240 навіть, так. А тут у нас споживання 299. Тобто 300 Вт. Да. 300 Вт, а тут 200, 250. А чого на 50 Вт більше? <laughs> Щось дуже дивне таке відбувається, да? Інвертор показує споживання будинку 240 Вт. Ну, я не знаю, як це пояснити. Напругу ту саму показує, що інвертор, що лічильник. 200, ну хай 240, хай 245. Але чому показує цей лічильник споживання 290, 285, ну хай 285, ну нехай 285, а тут 230. Ну тобто 50 Вт все ж таки більше. <laughs> Все ж таки він споживає 50 Вт. А як це при вимкнений, я його вимкнув, він 16 Вт споживав, увімкнув, 50 Вт споживає. Ну, це щось дивно, я не знаю, як це так. Поясніть мені, бо я щось не розумію, може, в цьому інверторі, <laughs> як він працює, ще не розібрався. Ну, от якось так, бачите, да? 220.
228, 280. Все ж таки, да, 50 Вт різниці тримається. Ну, не знаю, як це так виходить. Все ж таки виходить, що він їсть, да? Коли я вимкнув хатню мережу навантаження, то він 16 Вт споживав, коли вмикнув <laughs> одразу 50, але вентилятори не шумлять, нічого не крутиться. Ну, якось так. Коротше, не знаю я, як це воно працює, цей ящик, оцю його схемотехніку, його принцип роботи. От, пишіть, що ви про це думаєте. Так, давайте цю наклеєчку здерем. О, все, здер. Хе. О, так буде красивіше, хоча блистіть трохи стало. От, пишіть, що ви про це думаєте, що це значить і що ви, як воно це взагалі так виходить. 240 споживання. Ну, коротше, якось так. Все, всім до побачення, до слідуючих відео. Пишіть, що б ви ще хотіли побачити, які експерименти з цим інвертором. Ну, в наступному відео буду показувати, як я обв'язав цей інвертор. Буду підключати WinSun Pro паралельно роботі, бо включив поки що без цього WinSun Pro, тут, ну, нема поки що зайвого <laughs> нічого знімати йому, тому WinSun, так що нічого я практично і не втрачаю. Але буду підключати. Я там з Костю проконсультувався, він каже, все буде норм, нічого не згорить, нічого не поламається в цьому інверторі, все буде супер. Там і з другим майстром я теж консультувався, так що будемо підмикати, дивіться, що за паралельна робота буде з них. Що це все вийде? Все, всім до побачення, дякую за увагу, до слідуючих відео.